Що тут? Добрий день, можна ми до вас?
Реабілітація після поранення – не просто процес повернення до цивільного життя, це цілий комплекс різноманітних заходів. Яких саме і від чого залежить їх тривалість, нам не просто розповіли, а й показали у реабілітаційному відділенні однієї з лікарень на Одещині.
У відділенні на одному просторі знаходяться і палати, і зали фізичної терапії та реабілітації. Що говорить про безбар'єрність, інклюзивність, це облаштовані, це душова кімната зі стільчиком, все зручно, на кріслі колісному, все адаптовано для пацієнтів з різними функціональними можливостями.
Немає тюльпана, зручне.
Дзеркало регулюється по висоті. Кнопки виклику є всюди. Все регулюється, все може використовуватися. Для наших пацієнтів це такий дуже важливий момент. Добрий день! Психологічна допомога – це дуже важливий аспект нашої роботи, тобто відділення в нас медичної реабілітації та психологічної допомоги. Ще й зважаючи на кількість пацієнтів, які потрапляють до нас і після полону для заходів реінтеграції. Тому так, у нас працюють психологи. Первинна консультація психолога, вона обов'язкова для всіх наших пацієнтів. Це дозволяє нам визначити певні моменти, які будуть важливі для команди, для роботи з цим пацієнтом, допомога в визначенні цілей нашої реабілітації, необхідність консультації, можливо, деяких вузьких спеціалістів. Не завжди наші пацієнти все говорять лікарю те, що вони можуть сказати психологу. Наші психологи працюють і в травмоінформованому підході, і в деякі є моменти КПК, арт-терапія, ліпка, метафоричні карти і так далі. Ну, все, що може допомогти нашим пацієнтам розкритися, висловити якось свої думки, почуття, віднайти в чому, якщо є якась проблема, чи можемо ми її вирішити. Також психолог – це важливий член мультидисциплінарної реабілітаційної команди, тому що дійсно в постановці цілей в нас приймає участь і пацієнт. Цілі реабілітації не можуть бути однакові для двох пацієнтів з однаковими травмами.
Ранения на Харьковском направлении, два из них дронами было. Одно из, ну, с артиллерии, а так в основном два раза на меня скиды. На один так касательно более-менее прошел, там осколок в ребре застрял. А второй раз вот это уже получил третье ранение, уже конкретно, уже И ногу, и руку, другу, ну, две руки, ногу, живот, голову. До конца планирую это все дело довести.
Кожен з нас, хто знаходиться тут, ми розуміємо, що хлопці військові, вони мають свою роботу там, свою місію там. Якщо тут ми можемо їх чимось підтримати, десь допомогти, десь навіть вийти за межі своїх компетенцій, але якщо ми просто по-людськи можемо їм віддячити за їх службу таким чином, то ми це продовжуємо робити.
Свою думку про роботу відділення висловив представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю при Одеській військовій адміністрації Олег Соколов.
Я працював інструктором активної реабілітації в Західному реабілітаційному центрі. Я знаю, що таке реабілітація, яка вона має бути потужною. І я дуже задоволений, що наші хлопці можуть відновлюватися в цьому центрі. І мене дуже вражає, що є дуже багато тренажерів, яких людина може самостійно під'їхати, наприклад, на кріслі колісному і скористатися ними. Я постійно кажу, що реабілітація – це повинен бути стаціонар. Людина приїхала, встала з ліжка, почистила зуби, прийняла душ, поснідала і пішла займатися.
Ну і як же без моря, та ще й в Одесі? Оскільки однією зі складових реабілітації є відпочинок, ми також завітали до одного з інклюзивних пляжів, де мешканці та гості Чорноморської перлини ловили останні сонячні промені.
Якщо людина з інвалідністю приїжджає к нам, ми допомагаємо, зустрічаємо людей, надаємо крісла колісні, якщо потрібно, і допомагаємо розташуватися на пляжі, і так само допомагаємо їм дістатися до моря. Це все нове, тут нічого такого не було. Тобто є паркомісця для людей з інвалідністю, є спеціалізовані місця для людей, хто сам на крісло колісному приїжджає за кермом, самі люди. Є 4 місця таких широких спеціальних. Є медичний пункт, є укриття, є облаштовані туалети для людей з інвалідністю. Тобто цього не було тут взагалі. З Миколаєва автобус приїжджає кожен раз в неділю. І з районів міста Одеси кожен день, з понеділка по суботу. Кожен день по 2 автобуси привозять сюди людей з інвалідністю, товариств з різних районів, і вони відпочивали тут весь сезон.
Наступною нашою локацією став ще один інклюзивний пляж, керівником якого є ветеран російсько-української війни.
У 23-му році на контрнаступі 120-й снаряд впав рядом і все.
Кінцівки не стало. Евак, лікування, протезування. Все. Тут пляжу не було. Це все отсипана зона, ну, тобто все побудувалось, було вложено дуже багато коштів. Великий поток людей став, ветеранів стало більше, людей з інвалідністю більше. Про цей пляж багато людей почало дізнаватися. І ну, кількість людей збільшилась, ну, в декілька разів. І тому нам довелося купляти дуже багато шезлонгів, рушників. Ну, тобто ми почали робити, набирати більше персоналу, робити все, щоб, ну, людям було тут комфортно. Ну, ми зробили тут простір для людей з інвалідністю, ветеранів, військових, щоб їм тут було зручно відпочивати, щоб вони прийшли і почували себе як вдома. Ну, я так скажу. Тут просто атмосфера така, що люди приходять і просто чилять, ну, я так скажу.
На цьому пляжі я вже, напевно, третій рік відпочиваю і дуже багато запрошував сюди людей наших. Все зручно, доступно, укриття є, є медична кімната, є реабілітолог працює, надає послуги масажу безкоштовно для людей з інвалідністю.
Запис вільний, бо що люди приходять, і їх багато приходять, і до першої він працює. З 8 до першої приймає кожного дня, крім неділі.
Всі пляжі повинні бути доступними. Людина на кріслі колісному, людина з ампутацією повинна прийти на будь-який пляж і скористатися послугою цього пляжу. Людина самостійно повинна добратися до цього пляжа, виїхати так само, скористатися допомогою електрокара, скористатися санвузлом, душовою кабінкою зручною, доступний трап до кафе, щоб людина могла випити каву. І такі пляжі повинні бути на кожній станції. Бізнес повинен включатися і брати приклад, щоб у нас не було один-два пляжі, а були на кожній станції такі пляжі.
Реабілітація не просто процес повернення до звичного життя, це тривалий та складний шлях, протягом якого людина вчиться приймати себе. А ментальний бар'єр найперший та найскладніший, який вона має подолати. Іноді такі бар'єри ми створюємо самі, наприклад, поглядом або невдалим словом. Тож інклюзивність має бути у всьому – в побуті, у роботі, у відпочинку, у навчанні, що неабияк полегшує це завдання і, звісно, у власній свідомості.